Доброго здоров'я, друга половина травня, і ми знову біля річки. З початку травня ми тут спостерігали трутовик сірчано-жовтий. Навіть минулого тижня я сюди під'їжджала, трутовик вже збільшився, проте був не в такій кондиції, щоб його забрати. І ось я знову тут. У мене два варіанти. Або трутовик став більший і я його заберу, або трутовик підріс і його вже хтось забрав. Той трутовик, що я плекала і леліяла в думках. <laughs> Ой, який гарний великий гриб став. <laughs> Ми з вами бачили, що тут кілька таких цяток жовтеньких лізло, ось таких, з-під кори. Зараз вони злилися в одну масу і ось так побільшали. Це не грибне курча, як кажуть на трутовик сірчано-жовтий. Це якийсь бройлер страуса. <laughs> Гарний гриб, і я думаю, чи ще почекати кілька днів, щоб він збільшився, чи не ризикувати так. Бачите, він уже поділився трошки, намітив собі розділення на псевдошапинки. Мабуть, оцей я залишу, але ми без грибів сьогодні не підемо. Гриби є ще тут, на іншій стороні стовбура. Вони, як бачите, підмерзли, але я їх заберу. Я думаю, отут можна щось зрізати. Гриб підмерз і вже не сильно добре себе почуває, а цей класний, цей дуже добрий. Трутовик сірчано-жовтий, летіпорус сульфуреус латиною. <laughs> Який гарний, просто напливи такого тіста жовтого. Дуже красивий, молодесенький, м'якесенький. Ніж проходить, як крізь масло, тільки кора, <laughs> впираєшся в кору там, <laughs> кора заважає. Як би його так красиво-красиво зрізати. Ціленький, щоб був.
О, <laughs> бачите, сік виділяється. Молочний сік, як деякі кажуть. Який свіжесенький гриб. Деякі знавці називають трутовик сірчано-жовтий на цій стадії молочним грибом, тому що з нього виділяється сік. Зараз трохи холодно. По-перше, весна холодна, по-друге, весна засушлива, соку менше, але він є. Треба підрізати те, що залишилось. Ось ще скільки грибного м'яса тут залишилося на дереві, щоб не пропадало дарма. Ми його приберемо. Шматочки смачнющі. Оцей трутовик підмерзлий я теж забираю, що погане зріжеться. Він не дуже то й буде далі рости. Він пошкоджений морозом. І все добре звідси я заберу, а все не дуже добре <laughs> дома зріжу. Так, там глибока тріщина в корі, і не дуже зручно зрізати його. Опа. Бачите, як він з тріщини ліз. Оце все, що було при корі, не померзло, то все добре. То все смачно. Ага, так і не відламаєш. І оцей підмерзлий теж виколупаю ножем.
Зріжу підгнивше. Ну, щось дома теж зріжу, приберу. Ого, трутовика нарізали. <laughs> На добру вечерю. <laughs> Я рада, перший їстивний гриб цієї весни у мене. Над річкою стоїть ряд верб, проте я дивлюсь, що верба, на якій росте трутовик сірчано-жовтий, має вигляд найкрепший і найміцніший. Хоч і кажуть, і вважають, і так воно може є, що трутовик сірчано-жовтий викликає буру гниль в стовбурі дерева. Я знаю одну вербу в городі у людей, <laughs> яку я вже спостерігаю. Років 30 на ній росте трутовик сірчано-жовтий, і в вербі нічого не робиться. Є така конспіративна, мабуть, версія, і вона звучить доволі фантастично, що трутовик сірчано-жовтий лікує дерево. І я схильна вірити цій теорії, тому що ті дерева, на яких росте, поселився цей трутовик, вони згодом мають кращий вигляд, ніж були до того. Трутовик селиться на пошкоджених деревах в основному, а потім ці дерева таке, як відновлюються. І я вважаю, що трутовик сірчано-жовтий можна спокійно розселяти на оцих заскорублих вербах. Практика показує, що шкоди вони деревам не приносять. Не валять їх так швидко, як, наприклад, глива. На березі є й дикороси, лопухи, якраз їх зараз можна їсти, оці черешки з листя. Їх пробланширувати й посмажити. Зелень уже на грядці є, а овочів поки нема, крім редиски. І буде у нас іще один овоч. А тут які лопухи, лопушисті, крупні. Звідси візьмемо черешків, поки в них не стала накопичуватись гіркота. Це буде в червні. Поки ще черешки лопухів можна збирати.
Як зараз все пізніше в нашу холодну весну. Минулого року я вже в цю пору давно збирала цвіт бузини, а зараз вона тільки-тільки деяка починає розкриватись. Тут на вербі теж поселився світленький трутовичок. Але справжній трутовик справжній непорядок. Хай би він ріс в лісі. <laughs> А тут ми хочемо трутовика сірчано-жовтого. Ще на якійсь вербі ріс минулого року трутовик лускатий. Поки що не знаходжу, йдемо далі. Парад чапель на нашій річці. В рядок вишикувались. Далі йду понад річкою. Тут, схоже, закинута усадьба, ніхто не живе. Але який красивий каштан! Коли я потрапляю сюди в пору його цвітіння, я завжди стою і милуюся його великими білими свічками. Залізти б і нарвати цвіту на ліки. Але стрьомно. Раптом все ж таки там є хазяїн. Ще каштан з цього боку, зараз вид прикривають підрослі сливки, а раніше всю пишність каштану можна було вільно роздивитись. Знайшла ракурс для каштану. Помилуємося ним в усій його красі. Ще й живокіст не цвіте. Минулого року, в другій половині травня, він уже перецвітав. Але листочки його для прикладання до хворих місць уже можна брати. Тільки моя вам порада – не прикладайте старих листочків, які є на рослині всередині червня, наприклад, всередині літа. Зараз листочки шероховаті, а далі вони стануть старими. <laughs> Чоловік раз таке зробив. Знайшов листочок живокосту на початку липня і приклав до хворої руки. Потім не знав, куди діватися. Сотні колючок оцих шероховатостей, які потім постаріли і вилізли, і стали дуже колючими. І не можна їх звідти ніяк дістати з тіла. То чоловік мучився, <laughs> мабуть, 2 доби.
А ось такі молоденькі листочки – це саме те. Вони й полікують, і вони не нашкодять шкірі. Що знайшли біля річки, позбирали, їдемо додому. Постскриптум. Вчора я посмажила трутовик сірчано-жовтий шматочками, а сьогодні з того, що залишилось, зробила паштет. Чоловікові більше сподобалось шматочками, а мені більше посмакував трутовик сірчано-жовтий як паштет. Бачите, яка у нас редиска? Посіяли відразу після снігів на початку квітня під укриття. Редиска пережила всі сильні заморозки, і вже в кінці квітня ми їли свій овоч. Зараз вона вже доросла до таких ось розмірів величезних і не загрубіла. Вже, на жаль, залишилось редиски зовсім небагато.